Огляд Samsung S803J. Мені здається, так модель називається. Електроніка працює вся. Єдине, що трошки, коли кнопку натискаєш, то не зразу спрацьовує. Все працює тут. Якщо вибрати якусь, наприклад, швидке прання, то чується, як набирає вода, але вона не підключена, просто жужжить клапан відкриття води. Зараз я не буду показувати. Ось. Так. Це нижня кришка. Тут все сухе, без ржавчини, ціле. Цей чистий перевіряв. Воду спустив. І ось основна причина, чому продаємо, це підшипники, вірніше розбовтаний барабан. Через це спадає ремень, тому що вже, видно, повністю вони розбовталися. Якщо кому цікаво, пишіть.